Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. Черговий матч регулярного чемпіонату України. Сьогодні ми з вами знаходимося у Києві і, власне, на льодовій арені АТЕК відбудеться протистояння між київським «Соколом» та хокейною командою «Одещина», відповідно, з міста Одеси. Олег Шафаренко на ваших екранах, головний тренер київського «Сокола». Заявку на сьогоднішній поєдинок від господарів ви також перед цим бачили у графічному супроводі в нашій трансляції. Ну а це вже склад Одещини на сьогодні. І, відповідно, якщо встигли так помітити, кинути оком, сьогодні повний боєкомплект. Київський «Сокіл» в темно-синіх кольорах, у світлому комплекті ігрової форми Одещина. Гра знов через Полоницького будується ця більшість. Толстушко вже, до речі, пішов на зміну. І небезпечний момент біля воріт Радика Хаса. Притискає шайбу до льоду. Накидання від синьої лінії. Артем Кобіков. В нападі діють Газ Джерсі під 10-м номером. Ігровий номер змінився, до цього був 14-й. Під 4-м стабільно грає Всеволод Толстушко у «Соколі». Зараз небезпечний момент. Ще один сейв. Тепер Денис Жеребко. Звертаємо на це увагу. Не 9-й, 27-й тепер 22-й. Тищенко віддає на п'ятак. Замкнути передачу цю не вдається. Ну і ось один з небагатьох моментів Одещини. І знов зверніть увагу, так, хто запалює біля чужих воріт. Ось цей момент. Класна скидка за воріт через борт. Але щось не склалося із прийомом у Іллі Сєніка. Класно зараз «Сокіл» запресингував суперника. А ось тут невдала передача і одразу є можливість кидати по воротах. Петрова у Одещини. Дворецький перший на шайбі. Все одно ігровий снаряд повертається до Всеволода Толстушка. І Всеволод Толстушко скидає ліворуч. Кидок по воротах. Перед собою зараз відбиває Радик Хас. І є контратака в меншості зараз від Одещини. Кидок, і вже Петрову доводиться себе. Спроба від Максима Жеребка виконати Конора Макдевіда. Нещодавня його шайба. Хто бачив. Ух, зараз який момент прогавили одесити.
Ось коли нам показували крупним планом лаву Одещини в сьогоднішньому матчі, так, звернув я увагу. Зараз небезпечний момент може бути. Передача також на порожні ворота і наряду з ще трьома новачками, яких ми з вами побачили в місті Електронай в Литві. Були у нас товариські матчі, власне, товариська гра з Литвою, і потім, ух, зараз як шайба опиняється в сітці воріт, ну це щось дуже неочікувано. Цюра приймає вітання, якраз ланка Тимченка на льоду перебувала. Зараз давайте будемо дивитися на повторі, як все це відбулося. Період під номером 2. Класичні прямі кидки, коли бачить ним кидком. Не обов'язково навіть потужним, можна і з кистей добряче в боротьбі, але проти нього порушення правил не було. Якщо в першому періоді було 20 кидків з урахуванням 4 хвилин гри у меншості Одещини. Ух, зараз який красивий гол! 2-0. Янішевський збиває пляшку голкіпера із самісінької дев'ятки, так що ще й вона і розливається, <laughs> здається, там, можливо, навіть цю пляшку розбив вщент, розтрощив. Ну і з цією своєю класичною посмішкою зараз їде хронометражем, який там відміряє тренер, тренерський штаб. Все це сильно впливає на характер гри. І ось зараз Сокіл може втретє закидати і робить це. Робить це дуже впевнено. Бородай замикає цю передачу від Віктора Захарова. Ну, тут, в принципі, наче подарунок. Захаров виклав своєму партнеру шайбу цю прямо перед ворота. Перед воротами Бородай опинився абсолютно ніким не прикритий. Київського «Сокола», ну, вже майже без супротиву закидалося. Так, там розвалилася оборона. Кидання «Сокіл» виграє у чужій зоні. Красива спроба закинути кидком за воріт. А ось зараз контратака така, що вихід 1 на 1. Ну, якщо на такому рівні буде всі наступні матчі проводити, тут дійсно єдине, що залишається польовим гравцям додавати. Ну, і десь навіть Назару Бойку я б віддавав перевагу в тій воротарській парі. Ну, а зараз Хас не хотілося наврочити, але пропускає. Пропускає сьогодні, якщо і опиняється шайба в сітці його воріт, то це відбувається дуже красиво. І зараз ще одне влучання прямісінько у дев'ятку від Віктора Захарова. Захаров сьогодні напрацював на гол, це точно. Ну і красиво все було розіграно в один дотик. Перша реалізована більшість київського «Сокола» в сьогоднішньому матчі.
Десь вже потихеньку натякають нам на те, що набрати очки сьогодні на виїзді в Києві буде вкрай важко. Між київським «Соколом» та хокейним клубом «Одещина», коли вдалося закинути у ворота суперника три рази. Відзначалися в нас в другому періоді Янішевський, Бородай та Захаров. І зараз на самісінькому початку періоду під номером 3 ще й п'ята шайба залітає у ворота Одещини. Ну, це все при тому, що дуже насправді якісний поєдинок видає сьогодні Радек Хас. Голкіпер Одещини все одно вже 5 пропущених шайб. Це трішечки too much. Забагато. І Бородай зараз стає першим гравцем, який оформлює дубль в цьому матчі. Толстушко красиво розвертається. Пошив у дурні зараз Шевченка і таким чином віддає результативну передачу. Всеволод Толстушко на того хлопця, якого ми з вами відзначали у попередньому періоді, так що дуже націленим на ворота є Максим Жеребко і заслуговує він на закинуту шайбу в сьогоднішньому матчі. Власне, ось це вдалося втілити у життя на початку періоду під номером 3. 6-0 стає рахунок. І з одного боку, ну дійсно, ось нічого ти не поробиш. Красиво і правильно все розігрують кияни. Ну і не схоже, що «Сокіл» буде на цьому зупинятися. Тож 6-0 рахунок на табло. Є в мене велика підозра, що за заключні 16 хвилин ще ці цифри будуть змінюватися. І ось зараз, власне, так воно і відбувається. Сьома шайба залітає у ворота Одещини. Цього разу вже Кальсін записує своє прізвище, додає його до списку авторів голів в сьогоднішньому матчі. Одещини настільки не рятують, а тут ось таким метеликом після рикошету шайба залітає за комірець Хасу. Ну і ось якось скоротити відставання в рахунку. Ну і зараз класний кидок в ближній кут. Колишні суперники навіть один одному допомагають. І все це працює лише на користь статистику кидків за підсумками другого періоду, в якому нам здавалося, що більше роботи виконав Радек Хас, ніж в першому періоді. Ви знаєте, так воно і вийшло.
Остаточну перемогу, більш ніж розгромну, 8:0. Київський «Сокіл» перемагає в себе вдома Одещину. Робиться в новісінькому комплекті ігрової форми. І зараз, напевно, що можна потихеньку ось ці хокейні забобони так записувати ось цей комплект до вдалих. Подивимося, як далі буде складатися сезон для «Сокола» з цими новими джерсі. Ну, а поки що.
Королівський смак. Буде смачно, буде файно, разом тільки так. Королівський смак.